Днями співробітники обласного управління по боротьбі з економічною злочинністю спільно з прокуратурою області у ході перевірки одного з комерційних банків Білгород-Дністровського виявили нестачу грошей у сумі, котра обчислюється у шість нулів. В результаті було затримано директора установи, яка обвела навколо пальця вкладників, спустошивши їх гаманці на чотири мільйона гривень. Жертвами шахрайки стало майже три десятка мешканців, котрі довірили свої збереження. У відділі зв'язків з громадськістю головного управління М В С Одеської області вказують, що протягом дві тисячі дев'ятого — тринадцятого років директорка філіалу здійснила махінації із документами та привласнила кошти двадцяти семи вкладників банка, кошти яких знаходилися на їх депозитних рахунках. Наразі проти банкіра розпочати кримінальне провадження за фактом присвоєння та розтрати майна. Якщо провину жінки доведуть, то їй загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. На даний момент підозрювана знаходиться в СІЗО. Не виключено, що кількість ошуканих вкладників може значно збільшитися. Слідство триває.